Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на екскурсію. Вона буде незвичайною. А ось куди ми з вами поїдемо, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори тут грають чудово. Показують нам вони різні вистави. Впізнали ви назву цієї зали? Так, діти, правильно, це театр. Сьогодні я вас запрошую на екскурсію до театру. А ось і наш автобус. Тож вирушаємо в путь. Цікаво, куди ми їдемо? Ось зупинка. А приїхали ми до драматичного театру. Чи знаєте ви, що таке театр і коли він з'явився вперше? Театр – це вид мистецтва, що відображає життя, яке на сцені виконують актори. Це мистецтво перевтілення в різних персонажів. Театри виникли дуже давно. Людям хотілося якогось свята, гарного настрою. Так і почали щось видумувати, перевтілюватись. Одні це вміло робили, а інші спостерігали. І найперший театр з'явився ще в давній Греції. Це велика кам'яна споруда зі сценою і глядацькими місцями просто неба. А згодом почали з'являтися нові сучасні, великі криті будівлі. Театральне мистецтво розвивалось і з'являлось багато різновидів театру. Драматичний театр – це театр, де актори грають на сцені, розмовляючи між собою. Ще є ляльковий театр. Це театр, в якому дії грають ляльки. Музичний театр – там, де співають. Ще є театр пантоміми. Це гра за допомогою мови тіла, міміки та жестів. Театр опери і балету, де актори відображають дійство танцем. Кінотеатр – це приміщення для показу і перегляду кінофільмів. Тож театр – це диво, театр – це казка. Тут все оживає. Проходьте, будь ласка. А давайте зазирнемо за двері театру. Щоб дізнатися, чи буде вистава в театрі, спочатку потрібно ознайомитись з афішею, на якій буде вказано назву, дату і час, коли відбуватиметься вистава. А щоб потрапити на виставу, треба звернутися до театральної каси та придбати квиток, на якому буде вказано ряд та місце в глядацькому залі. Ще є місця на балконах. Щоб глядачам було добре видно, можна придбати бінокль.
Тож проходимо до глядацької зали. Перед нами постає велика сцена з декораціями, на якій згодом будуть виступати актори, одягнені у яскраві костюми. До початку вистави актори знаходяться у своїх гримерках, де їх приводять у належний вигляд. А про початок вистави глядачам сповіщає дзвінок, який тричі лунає. Після завершення вистави сцену закривають куліси, а глядачі проводжають акторів під гучні оплески в знак подяки. Тож куліси опущені. Ось таке було у нас знайомство з драматичним театром. Час повертатися нам додому. Сподіваюсь, що вам сподобалась наша екскурсія. А тепер давайте я перевірю, чи ви все добре запам'ятали. Будьте уважні. Як називається мистецтво, що відображає життя на сцені? Так, це театр. Який вид театру ми з вами відвідували? Вірно, драматичний. А це що за театр? Подивіться уважно. Так, театр пантоміми. А в чому його особливість? Актори розмовляють за допомогою тіла, міміки та жестів. А в якому театрі глядачі дивляться кінофільми? Правильно, у кінотеатрі. А це подивіться, який театр? Так, ляльковий. А як називаються люди, які знаходяться у глядацькій залі? Так, це глядачі. А як дізнатись, коли та яка буде вистава? Потрібно подивитися афішу. А що ми маємо придбати, щоб потрапити до театру? Вірно, треба купити квиток. А тепер я вам пропоную уявити себе акторами театру пантоміми. Відобразіть мовою жестів і міміки наступне. Замріяність, здивування, закоханість. Це супер! Сподіваюсь, у вас все вийде.